55 років тому вони закінчили Ужгородське училище прикладного мистецтва. Нинішній фаховий коледж мистецтв імені Адальберта Ерделі Закарпатської академії мистецтв. Усього 45 випускників, по 15 із кожного відділення – художнього розпису, художньої кераміки, художньої обробки дерева. Студенти 1966-70 років – перші, хто опановував тоді нові навчальні програми. Направлення на роботу мали всі й роз'їхалися різними куточками. Нині троє з того курсу підготували в галереї «Ужгород» виставку «Вернісаж 55», аби віддати шану закладу освіти, із якого в кожного розпочався свій шлях. Експозиція об'єднала одразу три спілки – це Закарпатська організація Національної спілки художників України, Закарпатський осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України і Товариство угорських митців Закарпаття імені Імре Ревеса.
Мета виставки – це віддати честь, дань тому закладу, в якому ми вчилися. Закінчили 55 років тому. Ну, тим вчителям, тим працівникам, які нас робили художниками і людьми. Ну, от ми зараз виставили вибірково кожен. Наш курс, троє тут, які творчо активні люди. Так що інші десь за межами України і області.
Іван Дідик згадує студентські роки.
Ви знаєте, ми прийшли дітьми, які не вміли добре олівця в руках тримати. З нас зробили спеціалістів. І ми написали тут, хто нас зробив спеціалістів, але крім того, ще багато вчителів наших, які просто людьми нас зробили. А ще було оточення, атмосфера творча в Ужгороді. Це вся закарпатська школа. Оця атмосфера, то життя творче, оце якраз найцінніше.
На виставку Іван Дідик запропонував 16 робіт.
В деяких техніках, в яких я працюю, значить, олійний живопис, акрил і пастель. Пастелью працюю багато, суха пастель. Різного періоду. Ми так і домовлялися. Менш більш старалися, щоб виставка мала експозиційний вигляд.
Петро Худанич навчався на відділенні художньої обробки дерева. Його знають як прозаїка та скульптора різьб'яра по дереву.
Були обласні виставки, республіканські, були виставки колективні у Чехословаччині, в Угорщині, в Румунії і так далі. Я вже не кажу, що працюючи, наприклад, в художньому фонді, дуже багато робіт, і зараз уже у наш час незалежності дуже багато моїх робіт розкуплено У різних країнах розійшлися. Це, як правило, така невелика мала пластика. Я мав дуже хороші такі домовленості із угорською фірмою, яка розповсюджувала роботу, ну, по всьому світу. Ну, так що це так про долю робіт.
Теж запропонував для виставки роботи різнопланові.
Я працюю в різних напрямках. З одного боку, це рельєфний пластика, отам вона є. 8 робіт я всього-навсього виставив тут. Ну, те, що є, як кажуть, ближче було під руками, тому що зібрати все практично неможливо. Частину круглої скульптури, мала пластика у дереві. Ну і там цілий ряд. Це є мої роботи сакрального мистецтва. Я виконав ряд іконостасів, тетраподів, престолів, кілька робіт, які в кафедральному соборі, скажімо, тетрапод у центрі. Є ряд престолів, які тут є в Перечині, у Сваляві та в інших закарпатських містах.
Виставка показує почерк кожного митця, водночас відображає традиції закарпатського мистецтва. Митці не перестають дякувати своїм учителям.
З одного боку, це графіка Івана Рейтія. Там є дуже гарні роботи, які представляють собою ілюстрації книжкові, які видані. Це, звичайно, пейзажі, натюрморти, сакральний живопис Івана Дідика. Ну і, врешті, дерев'яна пластика, яка тут є. Я щасливий того, що в училищі, коли я вчився, моїм навчителем був Василь Іванович Свида. Після училища я попрацював майже 16 років у Закарпатському художфонді. Ну і це була теж неймовірно велика школа, скажімо, головою художньої ради там був сам Федір Федорович Манайло, який завжди нас націлював нам на хлопці, щоб видно, що це твоя рука, що твій різець неповторний.
Янош Рейті навчався на відділенні художнього розпису. Теж активний учасник різних виставок, починаючи з 1974 року. Ілюстратор книжок, член товариства угорських митців Закарпаття імені Імре Ревеса.
Про міфологію греческу, котру я дуже вважав і люблю, богами своїми, русалочками, котрі, правда, біду роблять на воді, на листу бумаги, вони май файні, мені ся каже.
Для фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі такі виставки особливо цінні.
Не так багато навчальних закладів можуть похизуватися такими своїми викладачами, своїми випускниками, які через 55 років створюють шикарні виставки, достойні виставки. Це є школа, яка передається в буквальному смислі від батька до сина, так само, як, наприклад, як у Петра Михайловича і нашого викладача Михайла Петровича, який нас зараз захищає.
Так само, як в Івана Михайловича Дідика, і його дочки були нашими студентами. Зараз Наталія Іванівна так само наш викладач. Тобто ми можемо казати, що це є та тяглість поколінь, яка продемонстрована повністю у цій виставці.
Виставка триватиме в галереї «Ужгород» упродовж 2 тижнів. Відкриття експозиції розпочало міжнародну науково-практичну конференцію «Ерделівські читання 2025».